Ось ми бачимо з вами приміщення, де колись були встановлені фільтра для очищення повітря, для того, щоб люди могли вільно дихати в цьому приміщенні. На зараз стан цього приміщення дуже плачевний.
Бомбосховище, яке може містити близько 600 людей, зараз порожнє. Це одне з 44 укриттів, яке на паперах нібито оснащено всім необхідним. Насправді ж повністю занедбане. Фонд державного майна України хоче передати їх на баланс міста.
В управлінні цивільного захисту Дніпровської міської ради є документ, який називається акт обстеження захисної споруди. Її проводить балансоутримувач на той час. Це керівництво заводу, якому вона була передана з фонду держмайна для користування. Станом на 22 рік ця споруда, згідно цього акту, обмежено готова до використання.
А за рік приміщення стало взагалі непридатним для користування. До того ж, тут немає нічогісінько для перебування людей.
Вони на папері хочуть поставити собі галочку, що вони начебто сприяють обороноздатності, наприклад, міста Дніпра. А де-факто вони передають такі приміщення, в які вони не інвестували гроші, вони непридатні для використання у даний момент. І я вважаю це відвертим саботажем з боку фонду держмайна, який замість того, щоб доводити ці приміщення до нормального стану, а гроші у них є, тому що тільки на приватизації вони заробили там приблизно 500, 2,5, від 500 до 2,5 мільярдів гривень, які могли б інвестуватися в тому числі в ремонт цих сховищ.
Нагадаємо, бомбосховище має бути оснащене місцем для сидіння та лежання, питною водою з розрахунку 2 літри на людину на добу, технічною водою, контейнерами для зберігання харчових продуктів, виносними баками, що щільно закриваються для нечистот, резервним освітленням, вогнегасниками та іншими засобами для гасіння пожежі, аптечкою із засобами для надання першої невідкладної допомоги, телефонами, радіоприймачами та іншими засобами зв'язку, шанцевими інструментами, лопати, ломи, сокири, пилки по дереву, по металу тощо. Місто, в свою чергу, готове прийняти укриття на баланс, але за умови, що його приведуть у той стан, який зазначений в документах.